Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми будемо спостерігати та говорити про природне явище, яке можна побачити тільки взимку. Рано вранці увесь світ вбрався в білий оксамит, не колючий, світло-синій. Хтось в садку розвішав іній. Малята, а що ж таке іній? Іній – це природне явище, має безліч візерунків, ніби намалював справжній художник. А чи, малята, знаєте ви, як утворюється іній? Давайте уважно послухаємо. Рано вранці, як що вийти на вулицю, то можна опинитися, як ніби в якомусь сріблястому царстві. Все навколо, і дерева, і кущі, і трава, все вкрито інеєм. А звідки ж він з'явився? Іній утворюється так само, як і роса. Іній – це тверда роса. А коли між температурами повітря і поверхнями, на яких з'являється іній, є різниця в температурах, то утворюється іній. Водяна пара тут же осідає і кристалізується, покриває всі поверхні. Коли ночі стають холоднішими, а температура повітря опускається нижче точки замерзання води, тоді вода кристалізується. Це все відбувається за умови, якщо немає швидкого та сильного вітру. Кристали інію мають різну форму, за якою визначають температуру навколишнього середовища. Якщо кристали мають форму голок з тупими кінцями, значить на вулиці сильний мороз. Якщо кристали з багатьма кутами, сповіщають нам, що сильного морозу немає. Ось такі природні явища оточують нас. Малята, а тепер давайте пригадаємо, що ж таке іній. Так, це природне явище, правильно. А з чого іній? З чого він зроблений? З водяної пари. А коли утворюється іній? Коли температура повітря стає низькою. Який має вигляд іній після замерзання? Вигляд кристалів різної форми. Молодці, розумнички! Дякую, малята, за заняття. До наступних зустрічей!